Скоро розпочнеться сезон висіву насіння, а в когось він вже розпочався, і я впевнений, що мало хто знає про висів насіння в касети. Зазвичай я користуюся касетами на сто шістдесят комірок. Перед вами касети фірми Agreen. Розмір касети шістсот на чотириста міліметрів, розмір комірки тридцять два на тридцять два міліметри, глибина п'ятдесят і знизу дванадцять на дванадцять міліметрів. В цих касетах я вирощую розсаду томату. Розміру комірки достатньо для того, щоб рослини перебували двадцять п'ять днів при температурі вісімнадцять градусів і вистачило місця для розвитку кореневої системи до пересадки в стаканчики. А ще в цих касетах я вирощую розсаду перцю, розсаду салату листового і розсаду молодої капусти, в яких рослини перебувають аж до самої висадки на постійне місце. Отримав я касети новою поштою, прийшли непошкоджені, були гарно упаковані. І загалом касети виготовлені з якісного матеріалу, не крихкі, дуже гнучкі. Завдяки якісному пластику ці касети вам прослужать не один сезон. Ці касети фірми Agreen. Весь асортимент касет можете переглянути на сайті agreen точка ua. Ще на цьому сайті можете обрати для себе агроволокно, касети для розсади, сітка шпалерна, агротканина, шпагат, сітка вольєрна, сітка затіняюча і багато чого іншого. В описі залишу посилання на їх сторінку.